Сорт Сакаджавея. Дуже довго він відновлювався. Їхали саджанці в багажнику авто паромом з Америки в Україну. Два з половиною місяці приїхали десь кінець травня. Два роки відновлювалися в контейнері, ледве їх врятували. Ось такі ось горішки цікаві. Цікаво те, що сорт по паспорту має п'ятдесят два відсотки вихід ядра. Побачимо. Горіхів ще мало, кущ слабенький, але вже видно, пішов в рост. Вже він два метри. Щось побачимо в цьому році.